Анна.
Дуже приємно, Анна. Сьогодні ми знаходимося в Барселоні на дуже важливому заході для нашої держави. Це День українського прапора нашої країни.
Так, звичайно.
Розкажи, будь ласка, з чим ти сьогодні прийшла? Які в тебе були сьогодні очікування?
Ну і ми насправді приїхали на автопрогоні. Ми їхали з Тарагони сюди, щоб доєднатися до цього прекрасного. І дуже дякуємо організаторам, що організували. Перше за все, ми хотіли показати, ну, що ми єдина нація, ми єдина українці, і показати, залучити це барселонців, каталонців, іспанців. І, до речі, багато питали нас по дорозі, а це що навіть що за країна, ну, іноземці англійською мовою. Навіть запитали, чи закінчилась війна, <laughs> сказали, би хотілося би. Але ну, просто долучитись до нашої спільноти в загальному і показати нашу єдність.
Дуже круто, думаю, дорога була дуже довга з Таррагони до Барселони.
Так, <laughs> 1,5 години їхали, але варто цього. І завтра приїдемо на День Незалежності.
Дуже класно, теж з прапорами.
Так, звичайно. Європейський, український, Україна – це Європа.
Дуже класно. Скажи, будь ласка, з якими враженнями ти пішла після цього заходу?
Дуже, як сказати правильно, зворушливі були моменти, коли співали навіть гімн, і ну, дуже прикольно насправді долучитись до таких евентів. Хотілося б, щоб їх було більше.
Це поклик серця, чи не так?
Так, 100%.
Дуже класно. Як ти сказала, твій хлопець, він іспанець.
Ні, він з Ісландії і наполовину француз.
А. Добре, дуже чудово. Дивись, він теж прийшов сьогодні з українським прапором і з.
З вишиванкою також.
Дуже класно. Я спочатку подумав, що він взагалі українець, він ще й виглядає досить, ну, як українець.
Українець. Якби був українцем, був би на війні, напевно.
Але, на щастя, ми всі в Барселоні, нас тут тихо, і сподіваємося, що в Україні теж стане скоро мир.
Так.